Друзі, вітаю вас! З вами Elena Tymkiv і ви на моєму рукодільному каналі. Вип'ємо кави і поговоримо про старти. Так, не дивлячись на те, що в мене і так багато процесів, багато чого я вишиваю зараз, і що вже час, можливо, і завершувати, але в мене є бажання не завершувати, а починати. Роботи не такі вже великі, тому хочу починати. Давайте по черзі, а спочатку кава. Перше весняне, що я хочу дуже почати, це буде дизайн від Ink Circles After the Roses. Я розумію, що колись я купувала цей дизайн саме заради цю схему, саме заради великої схеми. Але на цей момент в мене пройшло таке переоцінювання сюжету, мабуть, і хочу на сьогоднішній день вишити лише ось цю подушечку. Уявіть, колись закохалася саме в великий дизайн, а тепер хочу лише це. Але хто зна, можливо, можливо, лише вишию подушечку, а потім захочу негайно вишивати саме і велику роботу. Тоді давайте зараз покажу, що я придумала. У мене є шматок від Picture This Plus, Parchment. Гарний колір. Я думала вишивати на ньому. Але спочатку я вже перебирала свої тканини, і в мене була така зелененька. Потім ще я передивилася щось, і в мене ще є ось така більш жовтава зелененька. І я дивилася на всі ці кольори і навіть не розумію до кінця, і навіть тепер, показуючи вам, не знаю, на чому я би хотіла вишивати. Тому що нитки тут є багато зеленого, і якщо багато зеленого, вишивати на зеленому трішки буде дивно, мабуть. І все-таки в мене є більш така схильність до кольору Parchment від Picture This Plus. Включи радять вишивати на тридцять другому каунті. Якраз в мене ці всі відрізки тридцять другий каунт. Дай Боже, розберуся своїми бажаннями і буду вишивати на них. Цей гарний зеленуватий вийшов такий. Сьогодні, до речі, його фарбувала. Але не той, не той варіант. Цей такий болотно-зелений, теж не, не, не та ідея. Можливо, краще за все підійде саме ось цей парчмент. Ну, маю парчмента багато, тому можу взяти шматочок саме на подушечку і вишивати.
Тож це перше, що я хочу починати у весняних стартах. Другим бажанням є вишивати саме ось такого гарного зайчика з яйцем Exceptional. Чудове зайченя, ось така весняна колекція. Я єдине, що не можу для себе обрати, це тканину, на якій я буду вишивати, тому що буду вишивати на тканині. Можливо, ось візьму такий він синьо-блакитний, дуже класний колір. У мене це тридцять другий аккаунт фарбований. Можливо, буде гарно саме на цьому оформленні. Треба придивитися ще разок. Сьогодні я просто перекидала всі тканини. Не знаю, може буде гарно. Якщо це весняний сюжет, то блакитний колір тут може бути досить, досить гарним. У мене це досить великий такий відріз, його можна було б використовувати на щось більш цікаве, але, знаєте, маю тканину, я ще буду думати, на що колись я його використаю. Краще я візьму і буду вишивати на цьому Белфасті, і буде вже для чогось пристосована ця тканинка. То це перший міл хіл в цьому, в цій заяві, що я хочу вишивати mill hill. Наступна ідея вишивати mill hill – це саме ось ця дівчинка, фея. Фея yarn пряжі, мабуть так, фея в'язання. І ця фея тримає котика. В мене цей дизайн абсолютно готовий для вишивання. Тут все розібрано, тому бери да вишивай, Лена. Белфаст вже готовий, на ньому вже є вишита одна попередня фея, ось ця фея голочки. Тому фея в'язання буде гарною подружкою для неї. І е, побачу, можливо, е, колись я їх в рамки візьму, і вони будуть стояти або висіти на стіні і прикрашати якийсь там мій рукодільний куточок. Мені подобається, що як дивитися на прев'ю, дивіться, у цієї феї у цьому, в іншому куточку, протилежному, є гудзик, тому що у попередньої феї якраз у правому куточку, а у феї в'язання у лівому куточку оця гарна, гарний гудзик. І вони зовсім різні за настроєм. Дуже мені хочеться її побачити вишитою. Бачу, дівчата вже багато чого вишивають в моєму Mill Hill челенджі, і саме цієї феї ще не вишивав ніхто. Тож я хочу бігом-бігом її повишивати, доки не збили мені запал вишивати цю красуню. А першу красуню, голочку, я вишивала в тому році, теж десь весною, і мені здається, саме час вишити і закрити цю серію разом. Вони будуть дуже гарно, естетично разом виглядати, а потім можна і файно оформити. Маю таку корзину, в якій мешкають оці дивні курчатка. Так, курчата гарні, але сумують, що не мають ще одну курочку. Тому цей гарний жовтий цыплятко, воно буде вишиватися. Для цього я вже заготувала собі Аїду, ви бачите, на Аїді буду вишивати чотирнадцятого каунту, уявіть. Тож, Аїда буде в мене якраз для вишивки, і тут повноцінна цілком зашивка йде. Жовтий, сильний, міцний колір, мені подобається його насиченість. Вживання таких насичених кольорів — це дає такий гарний-гарний настрій. А саме те нам і навесні потрібно. Гарні, чудові, яскраві кольори. Я не впевнена, що я взагалі встигну цього курчатка вишити до свята Пасхи, до Великдня, але все одно хочу його починати, тому що чим більше я відкладаю, тим довше ця серія в мене вишивається. Поповнювати цей кошик з цеплятами, курчатами потрібно, щоб вони там вже мешкали більшою родиною. За настроєм, за натхненням все піде, і там буде далі видно, як буде мені хотітися. І найбільше бажання вишивати щось грандіозне. І спробувати нарешті вишивати мережку. Це мій буде перший набір від мережки, який я планую вишивати. Ще жодного дизайну від мережки я не вишивала. І я якось навіть мені лячно <laughs> від того, всі вже вишивають, давне, давненько-давненько вишивають мережку, я ще нічогісінько не вишивала. Набір лежить в мене вже кілька років, я ще жодного разу його не відкривала. Хоч подивлюся, що в цьому наборі йде. Міцна, крута палітурка, тут навіть щось по-іншому зроблене. Зараз подивимося, як тут все влаштовано. Ось така краса, дивіться. Нитки, ой, які гарні, такі класні, такі, ой, які красиві нитки, які вони чарівні. Ой, дивіться, яка краса. Це є Belfast тридцять другого каунту, я думаю, це буде досить легко і просто вишивати. <clears throat> Є схема, а в мене ще є електронна, електронний варіант схеми. Тож буду все це вишивати і вам колись розповім, як мені буде це даватися, як я буду відчувати себе, вишиваючи такими гарними нитками. Ой, яка ж краса, які вони гарні. Дивіться на ці кольори. Це відчуття приємності. Тут є, ого, скільки ниток! А ну давайте подивимося. Скільки ж тут кольорів, мама дорога? сорок кольорів. <laughs> Я в шоці. сорок кольорів на ось цю красу, на ці троянди. Ну що ж, я маю надію, я не злякаюся і таки почну цей дизайн, а вам про це розповім пізніше. Такі я маю плани, вони досить короткі, не буду багато чого розмусолювати.
Буду просто вам, це мій план на початок, а що з цього вийде, коли я зніму що-небудь зрозуміле про те, що в мене там вишилося, я вам все покажу. Пройшло багатенько часу, і я готова показати вам перший перший старт. Не скажу, що старти відбулися усі, зовсім зовсім ні, але ось цей старт таки є. І це вже навіть не старт, це процес, це активний процес, у якому багато вишито. Так, гарна-гарна фея пішла в вишивання найпершою. І так як вже вона, бачите, якнайшвидше хоче показатися, мені так хотілося вишивати хрестик, так як зараз я активно приймаю участь в вишиванні, в навчанні в Хардангеру, то вишивання хрестиків та пришивання бісеру далося мені, ну, як пісня. За першу добу я вишила якнайбільше. Я вишила майже тисячу вісімсот хрестиків та бісеринок тут разом. Так якось швидко все вишивалося, якнайшвидше. І вишивати починала з центру, і перші ніжки на початку вишилися, а вже потім клубочок замотався, заплутався, і далі пішла рамка. І поволі вже піднялася і до крил, і рамочка вже досить гарно вишита. Одразу пришиваю по ходу справи, вишиваю і пришиваю бісер. Так мені робота йде, ну, красивіше. Я відчуваю роботу так найкраще, коли робота йде одразу і пришивання бісеру. Пувичку, цей гудзик я пришити не можу зараз, тому що вона буде просто заважати пришивати, вишивати нитками, буде за неї все чіплятися, а вже хотілося б і пришити гудзика. Ось стільки вишито, ви знаєте, дуже мені подобається, і я вже собі мрію, як я буду це оформлювати. Хотілося б оформити і милуватися на картинку в оформленому виді. Тепер покажу нитки. Робота вже тут залишилося десь тисячу, ну, шовчиків треба зробити, пришити бісеру, десь тисячу сто може бути приблизно, тому що я вишиваю по паперовій схемі, нема в мене іншої схемки, і тому не можу вам сказати прям цифру-цифру. Ось так нитки організовані, мені подобається цей варіант оформлення, організації саме, тому що найпростіша, найдешевіша така історія, так дешевше за все. Берете шматок паперу, це в мене щось, картонка була така гарна, і гарно розібралися ниточки на тут, на цій планшетці. Бісер я собі насипала на такий ковричок липкий, він вже досить старенький, але якщо його помити, він знову більш-менш ліпкий, і бісер на ньому гарно тримається. Бісеру ще багато є, хоча не так багато вже і вишивати ним залишилося. Мені подобається кольорова гама, ця така смачна.
А, така, ну, вона така дівчача, ніжна, приємна, ця вся колористика, всі ці е, рожево-блакитні, приємні насолоди е, кольори. І збираю всі нитки, ось тут вже за рік, бачите, вже гарненько зібралася. Тепер ви скажете, на що я збираю. Ось це, здавалось би, ну, нашу-нашу. Але е, моя є ідея, от я дивилася вже колись, придивлялася, на що я збираю ті нитки, і я хочу зробити ось цього саме з феї пряжі, ось цієї дівчинки, зробити е, з дизайну цього подушку, таку м'якеньку, гарненьку подушку, і набити її ось якраз оціми нитками, які збираються в мене ось цілий рік. Тут буде мало, навіть цього не вистачить. Тоді я просто набию, як зазвичай, але нитки оці всі підуть всередину. І буде тоді <laughs> дійсно фея пряжі, фея нитки, або як вам там заманеться її називати. І тоді вона буде виконувати свою функцію, вона сторожить, охороняє нитки. Ну правда ж? Такий стиль у цієї дівчинки, у цієї феєчки, тому мені навіть цікаво її буде набити, наповнити подушку ось цими нитками. Я згадала, що мала такі ленти, такі стрічки колись в Києві, попросила мені передати їх. І такі стрічки, вони шовкові. Колись купувала у нас на виставці ці стрічки, вони такі приємні, такі гарні, що я при оформленні точно буду з них використовувати якусь з них. Можливо, навіть ось цю рожевеньку або ось цю таку кольору персику. Хоча, якби в мене було досить багатенько, я б і цю зелену взяла. Вона така гарна. Коротше, ви зрозуміли, це буде щось ніжне, дівоче і гарне. При вишиванні я використовую багато голок. Навіть не знаю, мені не вистачає однієї голки. Я вишиваю, особливо в рамці, я вишивала одразу, брала таку стовпчик, при вишиванні стовпчика вишивала рожевим по краям, а, окремо йшла нитками і два ряда йшла блакитними. Так мені чомусь здавалося, так буде швидше і так <laughs> оперативніше вишивалося. Тому голок дійсно використовую багато-багато. І зараз покажу, як разом ці дві вишиті роботи гарно виглядають. Дивіться, яка краса. Вони абсолютно <laughs> ну, створені бути поруч. Навіть якщо я ніколи не мріяла мати вишиту таку роботу, але разом ця буде в рамочці, ця буде як подушечка на якомусь гарному такому підносику, і все буде гармонійно абсолютно разом. Колись оформлення це буде. І мені здається, навесні це буде просто святково, казково зробити, оформити і милуватися ось цими. А потім, коли ще до Києва доїду додому, покладу ще статуетку, яку маю ось цю цю саму дівчинку-статуеточку, і вони взагалі, то буде просто ідеальна супер картинка. Ось такі в мене навіть є ножиці з китицею. Коротше, все-все абсолютно в темі, мені все до вподоби, і настрій підіймається, і створення такої краси дуже-дуже допомагає приємному настрою. Хотіла звернути вашу увагу на відшив цієї дівчинки саме на прев'ю. І якщо придивитися, ось тут на прев'ю є помилка, а в схемі там все нормально. Абсолютно не вишито рожевим кольором. У цій рамочці нема оформлення у цього бокового елементу рожевим кольором. Було дивно так побачити такий відшив на прев'ю у виробника. Вперше стикаюся з помилками у міл хіл саме на прев'ю. Ви коли-небудь таке бачили? Чи взагалі придивлялися? От саме тут подивіться, мені навіть цікаво, як у вас на прев'ю, чи є ось ця помилка, чи ні. <laughs> Це коли вже я вишивала саме рамочку, звернула увагу, дивлюся, щось там, ну, треба подивитися, думаю, як взагалі там все відбувається. А потім придивилася, так, нема ось тут вишитих рожевих хрестиків. Як вам ці феєчки? Подобаються? Ой, вишивайте, вишивайте, дуже раджу, вони піднімають настрій і роблять його весняним. Розбір ниток дизайну від міл хіл. Це класне зайченя. Зайченя з яйця. Гарненька буде картинка. І давайте побачимо, які тут є нитки. Мені хочеться розібрати з вами нитки. Тут не так вже і багато. Але головне, тут є ось така гарненька квіточка. Десь буде. Так, і малесенький моточок ниток. А також є два пакети бісеру і магніт, ну, як завжди, дві голки. Одна для бісеру, одна для вишивання нитками. І основа. Основа, до речі, набагато темніша, не така класична, яка зазвичай йде в наборах від міл хіл. Та така більш як пряник, а ця темніша. Ниточки розібрані, все готово, можна починати новенький процес. Незважаючи на те, що я не завершила ще ту дівчинку-феєчку, але я не покладаю на то надії, наступним буде вишиватися саме зайченятко. Я вперше стою перед проблемами, на якому кольорі вишивати дизайн. От чесно, я давно не мала таких Суперечливих відчуттів всередині про те, який колір підібрати для вишивання мілхілу. Уявіть, в мене є дуже гарний блакитно такий зеленувато-блакитний колір, приємний. Це тридцять другий каунт. Інший такий рожевий приємний колір, коли фарбувала авокадо, цей колір, і він такий тендітний, і на цьому теж варіанті буде досить гарно по-весняному. І в мене є до себе питання, що саме я бажаю створити. Мені подобається і там, і там, як виглядає бісер. І такий зелененький, і помаранчевий трішки. Абсолютно все гарно буде, але то само гарно може бути і на рожевому варіанті. Всім велике-велике дякую, що ви мені пишете, що ви мене підтримуєте, що ви завжди-завжди зі мною. І якщо у вас є якісь питання про вишивання тих чи інших проєктів, пишіть, буду відповідати на ваші питання залюбки. А з вами була я, Тимків Єлена, і па-па!